Воно поки подіє, якраз.
Тут що? Все хірургічне, магніти. Максимально підготували були наші машини, максимально підготувалися до налагодження зв'язку. Кров, плазма, всі ліки, все максимально з собою спакували, що ми могли взяти. Спеціальну машину під то виділили, бус, який у нас суто був складом. Ми заїжджали, ми не знали, коли ми там поповнимося. Звичайно, що ми там тренувалися, наші водії, їздити з приборами нічного бачення, щоб максимально маскуватися. Окрім якоїсь такої медичної підготовки, всі ще стрільби пройшли. Перші 2 тижні, по суті, ми дуже багато приймали дружніх підрозділів. Дуже багато посипало ж там ніякого вже не було. Таки вже робота пішла в нон-стопі просто постійно. До нас просто завозили, бо ми там одні були на початку. Там наступні медроти після нас там за тиждень, за 10 днів почали заїжджати. Але ми з тим справилися, нормально все відпрацювали. Прильоти біля нас там за 100 метрів балістика падала, ну постійно були прильоти. Це не то, як тут, що ми спокійно сидимо, говоримо. Там та і наша арта працювала, ти чув, і виходи, і приходи, і ну, падало воно всюди. Ну, ми привикли вже до того, це не перша така операція, яка ми була. Ми відпрацювали Вовчанськ, він нам багато дав в плані того налагодження тої нашої роботи стабілізаційного пункту. І тут вже, в принципі, на Курщину ми заходили, вже всі знали, що робити. Ну, скажу, що саме краще нам виходило вирішувати якісь такі моментальні операції. Десь там зв'язок не працював Starlink, десь ще щось там, знаходили моменти, працювала вся медична рота там. Найбільше, що ми чуємо, коли був повний аншлаг, коли багато людей, коли купа поранених, всі машини їздять туди-сюди, всі працюють, і тут ти чуєш якийсь момент, що повна тишина. Коли тишина, коли нема поранених. На Курщині були такі випадки, що заїжджали в золоту годину. Ну, там ми стояли максимально близько до лінії фронту. Ну, відстань була в районі там 6 кілометрів.